Як виховати доброту у своїх дітей? Діти народжуються добрими, хоча дехто вважає, що ця риса залежить від вродженого характеру. Поміркуймо. Діти від початку не вміють заздрити, злитися. Так, пізніше вони виявляють агресію, але на те є причини. Голод, холод, сон. Тому батькам варто лише підтримувати цю дитячу вроджену доброту, не знищити дитячу чуйність і довіру. Діти здатні копіювати поведінку батьків. Намагайтеся завжди посміхатися, бути доброзичливими, чуйними. Допоможуть виховати добрі якості в дитини добрі казки і мультфільми. Додайте до цього ще щоденні обійми. Цілуйте і обіймайте, адже любов сприяє вихованню доброти. Заведіть кімнатного улюбленця, навіть якщо цим улюбленцем буде непримхливий равлик. Дитина буде вчитися піклуватися про інших. Робіть добрі справи щодня. Змайструйте годівницю для птахів і підготовуйте їх. Навчіть пригощати друзів солодощами. За всі ці вчинки необхідно хвалити. Навчайте дитину дружити, спілкуватися з іншими. Так малюк вмітиме розповідати про себе, гратися і придумувати ігри. А також дуже важливо не вчіть дитину давати здачі. Поясніть, що всі конфлікти варто розв'язувати словами. Вчіть дитину бути доброю. Це дуже важливо. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу!